Сергію, вітаю. Рахунок на табло п'ять один, доволі розгромна перемога, як ми бачимо, але чи була вона такою по грі? Твої декілька слів по матчу.
Ні, не була. Е, Ви бачили, як важко нам давався перший забитий м'яч. Це те, що ми не змогли зробити, з, граючи проти цієї команди в е, першому колі, і тому ну, тут і опинилися в бронзовій лізі. Тому, але це тільки перше протистояння, і ми тримаємо в голові, що ще другий матч попереду у нас, тому розслаблятися зарано, я думаю.
Ти вже звернув увагу, що дійсно в бронзовій лізі, як і в інших, є формат в два кола гри. У вас така ситуація в групі, що є дві команди-аутсайдери, які ви без проблем обіграєте, так, так, так само, як і ваш сьогоднішній суперник. Очну зустріч ви набили солідну різницю. Чи зважали ви на те, що десь різниця м'ячів десь, можливо, в майбутньому буде грати свою роль?
Е, Перед грою я акцентував увагу, що це фактично двоматчеве протистояння, і тому нам було важливо зіграти з, е, ну, поменше пропустити. Це було перше, про що ми домовлялися, і, ну, не програти. А так як вийшло, це супер. е, Ну, але ЮНІОН сильна, хороша команда, вона е, підготує щось на друге коло, будуть сюрпризи, тому будемо готуватися відповідним чином.
Ну і в контексті саме різниці м'ячів, суперник за рахунку три нуль вже в першому матчі вирішив зіграти з п'ятим, ризикуючи, після чого пропустив два м'ячі. Якби в, в подібній ситуації, ситуації опинилися ви, програючи три нуль, чи в першому матчі, підкреслю, чи пішли б ви з п'ятим, чи спробували вже в форматі чотири на чотири дограти перший поєдинок?
Я думаю, що е, якщо б перевага суперника би була в один в два м'ячі, тоді є е, можливість, ну, е, скажімо так, не ризикувати, тому що попереду ще сорок хвилин. А коли вже в три, я думаю, що це, мені здається, виправдано. Все-таки в три треба ж якби робити різницю, хоча б мінус два, мінус один, тому я розумію, чому вони пішли п'ятого.
Дякую, очікуємо на друге коло.
Дякую.